Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо.
Зараз перед вами ця гарна паска та барвисті яєчка писанки. Це говорить про те, що дуже скоро до нас прийде одне з найкращих українських свят – Великдень. Великдень – це дійсно великий день, тому що на це свято ми відзначаємо радісну подію – Воскресіння Ісуса Христа. Свято Великодня завжди буває навесні і неодмінно в неділю. Усі чекають цього весняного свята з нетерпінням та готуються до нього заздалегідь. Напередодні свята за давнім звичаєм випікають паски, а також фарбують яйця, крашенки або розписують їх, пишуть писанки. Символіка візерунків писанки різноманітна. Жовті, червоні, жовтогарячі кружальця, багатокутні зірочки на писанці – це зображення сонця. Хвилі, хвилясті лінії, символізують воду, ще зображують листя, дубове або вишневе. Малюють на писанках і тварин – півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок. Господині роблять це з передчуттям урочистої радості в очікуванні Великодня. А ще перед Великоднем традиційно готують м'ясні страви, коптять ковбаси, смажать м'ясо. Увечері в суботу перед Великоднем господиня кладе паску, крашанки або писанки до кошика, накриває святковим рушником і несе до церкви посвятити. Ще з вечора чи вдосвіта, коли в храмі розпочинається обряд освячення пасочок. Дуже красиве видовище, коли з винесеними хорогвами, хрестом, іконою Христа священник робить обхід довкола церкви. У цей час співає хор «Христос воскрес!», дзвонять дзвони.
Великдень – одне з найбільш і найбільш шанованих після Різдва християнських свят. Під час церковного обряду на Великдень із першим променем сонця священик в церкві сповіщає «Христос воскрес!», а віряни хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різний наїдок. А потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Сідають за святковий стіл і розговляються. Першою їдять свячену писанку або крашанку, потім паску, а далі решту страв. І це не просто святковий сніданок, а урочиста трапеза. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На нього має зібратися вся родина. Колись в Україні, за традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар відобрізав зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи «Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий». Ці окрайці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці й отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. А ще на великодні свята за звичаєм проводять народні гуляння та ходять у гості. За повір'ями, три дні великодніх свят радіє все й усюди, і на землі, і на небесах. Кажуть, що в ці святкові дні Господь відкриває небо, щоб почути і виконати одне заповітне бажання кожної людини, в якої чисте серце. Тому вважають, що до Великодня слід помиритися з усіма, кожному прогнати з серця злість і недобрі помисли. А зараз давайте з вами зберемо великодний кошик. Що ми покладемо у кошик? Подивіться уважно. Торт або паску? Так, правильно, паску. Попкорн чи писанки?
Звичайно, писанки, молодці. Рушник, а може, гамбургер? Так, рушник, гірчицю чи Кока-колу? Звичайно, гірчицю, свічку або морозиво? Так, правильна відповідь – свічку. Піцу чи сіль? Так, звичайно, сіль. Ковбасу чи хот-дог? Правильно, ковбасу. Пончики чи твердий сир? Так, сир твердий. Сало або, може, зелений горошок? Так, молодці, сало. Тепер ви точно знаєте, що покласти у великодній кошик. А наша зустріч закінчується. До нових зустрічей. Пока-пока!